Моє вітання усім глядачам. Ось вже наступила така зима, вже конкретно, вже грудень місяць. Ну, а оскільки наступає грудень, то, безперечно, починаються свята один за одним. І перше свято, яке в нас буде, це буде Святого Миколая. Якщо починаються свята, безперечно, кожна домогосподарка задумується про те, що ж готувати на ці святкові столи, тому що незабаром Новий рік, потім старий Новий рік, ну і так далі. Рибу будемо начинювати всередині лососем. Тобто у нас буде біла риба і червона риба. На зрізі це буде виглядати дуже красиво. Якщо ми кажемо про даний набір продуктів, то у мене тут 4 філе тилапії і два ось таких невеличких стейка десь на 300-400 грам із лосося. Ну, можна купити також форель, сьомгу, що вам більше подобається, все рівно це будуть лососеві. Одна сім'я риб, які мають дуже багато підвидів. А крім цього, для того, щоб у нас оце біле з червоним всередині цього крученичка дуже гарно поєднувалося і мало ще такий кольоровий гарний акцент, ми будемо використовувати ще одну таку річ, яка називається річ, тобто пряну таку траву, яка у нас дуже широко використовується. Це буде кріп, він буде зеленого кольору, він буде гарно дуже поєднуватися із рибою, ну і, безперечно, по кольору також буде поєднуватися чудово. Для того, щоб все це у нас затушкувалося і було дуже смачним, ми приготуємо соус. Для соуса візьмемо пів склянки сметани, дві невеличких цибулини ріпчастих. Ну, а для того, щоб соус був ріденький, ми ще додамо сюди води, тобто ми його розведемо. Щоб риба мала закінчений смак, щоб вона мала гарний аромат, безперечно, ми повинні додати солі та свіжозмеленого перцю. Найкраще до риби використовувати білий перець. Якщо у вас немає білого перцю, можете використовувати суміш перців. Але намагайтеся все рівно, все ж таки, готуючи свої домашні смачні ароматні страви, використовувати свіжо змелений перець. Ну і, безперечно, для того, щоб приготувати соус, щоб цибуля підсмажилася, будемо використовувати також і кукурудзяну олію. Чому, власне, весь час роблю акцент на цій кукурудзяній олії? Тому що вона містить, в першу чергу, поліненасичені жирні кислоти, ну а також містить вітамін Е. Якраз і те, і те нам необхідно для здоров'я, ну, оскільки дає нам воно можливість не старіти, то і торгова марка «Молодість», яка випускає цю олію, намагається максимально зберегти усі вітаміни в цій олії і дає можливість нам отримати всі необхідні нутрієнти для нормального харчування. Отже, приступаємо до приготування. Цибулю. Чому почнемо з цибулі? Тому що ми в першу чергу поставимо підсмажуватися цибулю, будемо готувати соус, поки він буде злегка там пасируватися, доходити до готовності, ми займемося рибою.
Тому в першу чергу я вже включаю сковорідку на плиті, хай вона розігрівається. Ну і крім того, будемо різати цибулю для соуса. Для того, щоб у нас був такий гарненький соус, він був однорідний, ми цю цибулю поріжемо якомога тоньше, дрібненькими-дрібненькими кубиками. Цибуля повинна повністю у нас протушкуватися. Цибулю нам варто підсмажити до напівготовності, щоб вона стала прозора. Ну, а поки буде підсмажуватися цибуля, ми можемо зайнятися якраз підготовкою риби, формуванням самих оцих наших кручеників. Тепер ми можемо такі широкі шматочки цього філе тилапії розрізати навпіл, тобто з кожного шматочка ми будемо формувати ось такий рулетик. Ну, а в центр цього рулетика ми повинні загорнути лосось. Тобто для цього нам треба спершу зрізати м'якіть з кісток. Можемо не зрізати шкіру, одразу розрізуємо по кісточках і вже після цього ми знімаємо шкіру, тобто робимо таке чисте філе, яке ми потім будемо нарізувати брусочками. Коли цибуля злегка підсмажилася, тепер додаємо сюди сметану і прогріваємо, щоб сметана закипіла. Коли сметана закипіла, от у нас начинка стає така густенька. Тому для того, щоб вона була рідка і в цій начинці ми змогли протушкувати цю рибу, ми додамо сюди ще десь пів склянки, можливо, склянку води. А зараз я вливаю одразу пів склянки, даю можливість також закипіти цьому соусу, а вже потім, коли ми будемо перекладати оці крученики у посуд для тушкування, тоді вже ми зорієнтуємося, скільки необхідно нам для цього соуса ще додати води. Саме, власне, це буде залежати від об'єму риби. Поки цей соус буде проварюватися, ми повертаємося до риби і починаємо скручувати оці роли. В першу чергу, коли ми розділили одне філе, підготували друге філе, ми повинні підготувати також і ті ж самі мелений перець, а також кріп. Тепер, коли у нас вже розділене філе лосося, вже шкіра знята, кісточок також нема, у нас є філе тилапії. Тепер ми будемо злегка підперчувати це філе, не дуже багато перцю, і злегка підсолювати, оскільки морська риба полюбляє, власне, сіль. Тепер ми відрізаємо невеличкий шматочок лосося, ось такий брусочок, і кладемо гілочку кропу на тилапію. Потім загортаємо такий крученичок. І для того, щоб він тримався, ми будемо фіксувати його стрічкою фольги. Для цього нам треба відірвати невеличкий шматочок фольги, так щільно її скрутити. Скручуємо знову ж таки цей рулетик, ставимо його вертикально і оцією фольгою фіксуємо, щоб риба трималася. І отак формуємо всі наші рулети. Ну і коли вже оці крученички сформовані, як ви бачите, вони мають ось такий гарний, красивий, дуже апетитний вигляд. Тепер ми повинні їх стушкувати, ну, можна сказати, запекти разом із тим соусом, який ми підготували. Якщо у вас залишилися якісь шматочки риби, от у мене тут такий некондиційний шматочок, також можна їх сюди покласти. Обрізочки також можна додати, оскільки це риба, це ж буде все рівно дуже смачно. Тепер соус ми не заправляли, тому можемо підсолити ще зверху трішки і також додати сюди трішки перцю. Можна все це додати прямо у соус. Закипів соус, тут у нас, як ви пам'ятаєте, цибуля, сметана, а також ми додали води. Оцим соусом будемо поливати по всій поверхні оцих кручеників. І я хочу нагадати обов'язково усім нашим глядачам, що якщо ви не встигаєте протягом програми занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, то, безперечно, як і завжди, ви можете їх знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також ще однієї газети «Только ти». Ну от ви бачите, що соус покрив десь до половинки рибу. Ми можемо підлити ще трішки води для того, щоб вона у нас так припустилася, стала такою дуже ніжною. І обов'язково ми будемо все це робити у духовці, тобто я вже включив духовку підігріватися. Ну і тушкувати ми будемо, тобто запікати будемо обов'язково під закритою кришкою. З моменту закипання цього соуса у духовці ми повинні протушкувати рибу як мінімум 15 хвилин. Тоді вона буде повністю готова, смачна, ароматна і дуже ніжна. Ну що ж, риба тушкується у духовці, а я пропоную приготувати такий цікавий рис. Я пропоную приготувати триколірний рис. В першу чергу будемо брати білий рис. Ну, я думаю, що поцінувачі рису зрозуміли, що це рис басматі, рис білий, рис чорний дикий і рис червоний.
Можна було б їх зараз усі змішати, приготувати разом, але не буде бажаного ефекту. Тому ми повинні кожен оцей вид приготувати окремо. Ну, я думаю, що всі глядачі знають, що на одну порцію риса ми повинні взяти подвійну порцію води. Тому зараз я беру одну склянку білого риса, десь одну-дві столових ложки чорного риса і одну-дві столових ложки червоного риса. І, безперечно, для цього всього я беру три каструлі. Одна, друга, третя. Найбільша каструля буде для білого риса і невеличкі такі ковшики, в яких я буду готувати кольоровий рис, тобто чорний і червоний. Тільки після того, як ми їх приготуємо, потім ми їх перемішаємо і отримаємо таку красиву палітру із риса. Маєте бажання додати ще якогось кольора, можете туди трішки додати спасированої моркви. Можете додати пасированої кукурудзи або ж консервованої кукурудзи. Все, що є у вас під руками, тобто будь-який колір ви можете туди внести. Ну, оскільки у нас уже зелень кропу є у самих ролах, у кручениках, то я думаю, що зелені ми сюди можемо не додавати. А от підсмажена морква, яка порізана кубиками, буде досить доречною в цьому рисі. Але у мене є ще одна ідея, це буде червона ікра летючої риби. Коли ж рис відварився, тепер ми можемо його змішати. Краще все ж таки відварювати рис окремо, усі три сорти, тільки вже потім готовий рис змішувати. Це у нас білий рис. Тепер ми сюди додамо вершкового масла. І також ми тепер можемо перекладати сюди червоний та чорний рис. Поки масло буде розставати, ми його прикриємо рисом. Пам'ятайте про те, що чорний і червоний рис, вони фактично ніколи не будуть мати повної готовності. Тобто вони злегка будуть хрусткими. Це така їхня особливість. І наступний вид рису – це червоний рис. От тепер ми можемо їх перемішувати. У нас буде красива така кольорова палітра. Фактично гарнір у нас готовий.
Тепер варто, мабуть, нам уже брати велику тарілку, на якій ми будемо подавати цю страву. Рибні крученики і ось такий красивий різнокольоровий рис. Ну і тепер ми за допомогою чашечки або маленького салатника формуємо ось таку красиву гірку на півсферу із цього риса. Перекладаємо на тарілку кілька оцих крученичків, обов'язково знімаємо фольгу, додаємо той соус, у якому все це тушкувалося. Обов'язково кладемо кілька гілочок того ж самого кропу, який був використаний у нас в процесі скручування цих рулетиків. Ну і, як я казав, можемо тепер трішки додати такої яскравої червоної ікри. Ікри тобіко. Ця ікра може бути червона, зелена. Но в даному випадку я вважаю, що оцей оранжевий такий колір буде досить доречний. Ну, фактично, страва наша готова. На сьогодні у мене все. Я вам бажаю смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.